Доброго ранку, шановні українці. У нас COVID розвивається такими шаленими темпами. Бачите, сьогодні черговий антирекорд. Ви вже бачили цифри по кількості захворівших. Ми вже наближаємось до 15 тисяч захворівших на добу. Ковід-скептиків стає і додалі все менше, бо ковід вже підібрався до їхніх сімей, до їхніх друзів. І думаю, що це вже всіма відчувається. Тому для нас дуже важливо саме зупинити таке ураганне зростання хвороби на COVID-19, ураганне зростання захворівших, щоб ті цифри, які ми бачимо кожного дня, щоб вони були менші. І зрозуміло, що є єдиний шлях зупинки розповсюдження COVID-19 – це виконання протиепідемічних заходів. Я хочу наголосити, що всі протиепідемічні заходи, вони не створені якимось експертами умовними, які просто знаходяться в Фейсбуці або в інших там соціальних мережах. Всі протиепідемічні заходи розроблені виключно професіоналами, нашими епідеміологами, найкращими епідеміологами нашої країни. Їх залишилось небагато, тому що політика держави останні 5 років, починаючи там з 2015 року, була направлена на те, що нам не потрібні епідеміологи. А зараз ковід показав, та ні, вони нам дуже потрібні, і їх треба навчати і вивчати нових епідеміологів. Отже, сьогодні в нас з 0 годин вступив в дію карантин вихідного дня. Це вже другий вихідний, який він буде діяти. Давайте будемо відвертими, на минулих вихідних дотримання карантину вихідного дня, ну, скажімо так, було так себе. Ми бачили всі численні в засобах масової інформації, численні зупинки роботи або закладів громадського харчування, або фітнес-центрів зі сторони Національної поліції, і за це їм така велика подяка. Для нас дуже важливо саме виконати всі правила і дотриматися всіх правил, які встановлені саме карантин вихідного дня. Чому це важливо? Тому що згідно наших розрахунків, в такий спосіб ми точно можемо зупинити і стабілізувати ситуацію, зупинити розповсюдження хвороби і зупинити таке різке зростання.
Зрозуміло, я думаю, що вже навіть дитина зрозуміла, що COVID-19 передається від однієї людини до іншої. І передача відбувається виключно під час контактів між різними людьми. Коли вони знаходяться поруч, наприклад, коли вони можуть знаходитися поруч в кафе або в ресторані, або вони знаходяться поруч в одному магазині, і в такий спосіб передається ця хвороба. Коли в нас є карантин вихідного дня і працюють виключно продуктові магазини або аптеки, і ви проводите цю суботу, неділю з родиною, нікуди не виходячи, ну максимум вийти на вулицю, просто прогулятися, то в такий спосіб ми розраховуємо на зменшення цих контактів і як наслідок зменшення кількості захворівших, зменшення цього відсотку захворівших, які ми виявляємо кожного дня. Багато, знову ж таки, скажімо так, експертів умовних, які чомусь вирішили, що вони експерти, з'явилися і почали говорити, як так, ми вже провели перший карантин вихідного дня і ми не побачили зменшення. Я хочу зауважити, є закони епідеміології, це аксіома, яка не потребує доказів, і неможливо на наступний день після карантинних обмежень побачити відповідне зменшення хвороби. Результат ми очікуємо за мінімум за 2 тижні після дійсно проведеного карантину вихідного дня, після дотримання всіх тих обмежень, які встановлені в державі. Хочу наголосити, що всі обмеження – це наша життєва необхідність. Наступна тема, яку хотів би я вам доповісти, бо також багато людей, які спекулюють на цій тематиці, це забезпечення киснем наших ліжок. Відразу після того, як ми, скажімо так, вийшли з першої хвилі, ми почали готувати наші лікарні до другої хвилі. І забезпечення киснем був одним із основних елементів цієї підготовки. Перше доручення почались ще наприкінці червня, початку липня. На початку серпня була прийнята відповідна постанова, яка зобов'язувала місцеву владу забезпечити лікарні киснем від кількості ліжок до 80%, що були забезпечені киснем. Потім були виділені відповідні кошти, спочатку 571 мільйон гривень, зараз ще 895 мільйонів гривень. Ці кошти виділяються, виходячи з потреби, яку дають відповідні регіони. Чому саме регіони? Тому що тільки вони знають, в який спосіб треба забезпечувати свої ліжка киснем. Десь це балони, десь це централізоване постачання кисню, десь це кисневі концентратори. Це залежить від закладу охорони здоров'я, від конкретної лікарні, і їм <clears throat> на місці це точно видніше, саме тому і виділяються ці ресурси. Якщо ми говоримо суто по цифрах, це дуже важливо. На початок епідемії в квітні, коли я, наприклад, прийшов на посаду, в нас в країні було до 3,5 тисяч ліжок, забезпечених киснем. В серпні місяці, наприкінці серпня, в нас було вже 8800 тисяч ліжок, забезпечених киснем. А на вчорашню дату це 25 тисяч 493 ліжка, забезпечених киснем. Цілком по країні. Кількість вільних ліжок 11 тисяч 815. Це вільних ліжок, забезпечених киснем, які готові до прийому хворих. Зрозуміло, що я вам назвав цифри, <clears throat> які цілком по країні. І ситуація відрізняється від регіону до регіону. Є регіони, де кількість вільних ліжок дуже велика. Це, наприклад, Дніпропетровська область або Херсонська область. А є регіони, де ситуація в нас достатньо напружена. Це і місто Київ, і <clears throat> Харківська область. Ми цю ситуацію виправляємо в тому числі за рахунок швидкого забезпечення киснем цих ліжок. Ми володіємо і розуміємо всієї ситуації, яка є в нашій країні, практично в кожній лікарні. Кожна лікарня, і це теж дуже важливо, тому що багато експертів ще починають говорити, що ми якось не так збираємо інформацію. Всю інформацію, яку ми говоримо, всі цифри, про які ми говоримо, нам подають виключно лікарні, які працюють з хворими на COVID-19, а їх в нашій країні вже більше 470 лікарень. І цю інформацію ми черпаємо виключно від наших лікарів. А нашим лікарям я звик довіряти, тому що їм треба довіряти, бо вони борються за здоров'я і за життя кожного українця кожного дня. Такі в нас новини в суботу зранку. Ще раз хочу наголосити, шановні українці, залишайтеся сьогодні і завтра вдома. Проведіть ці вихідні виключно зі своєю родиною. Не контактуйте особо ні з ким. І в такий спосіб ми точно переможемо COVID-19, а у вас знизиться ризик інфікування на цю хворобу. Бережіть себе та будьте здорові!